Сортів Літл Пешн. Перше бачу його квітування в цьому році. Мені він сподобався, такі величенькі волоті, але дві вже рожеві, як бачите. І ще в мене є білі, тож на вересень буде квітування. В нього велика волоть досить. Оця трошки підпеклась, в вересні буде ще квітувати і перефарбовуватись, ще будемо дивитися. Досить велика для такого кущику, майже нема ніжки, ви розумієте? А розмір самої, самого пагона такий же, як і розмір волоті. Цікавий, будемо спостерігати, бо зараз всі новиночки треба ж, ви розумієте, рік-два на них подивитись, як вони будуть виглядати через рік-два. Поки можу сказати, що сорт цікавий, компактний, з великими волотями. Гарнюня Little Love завжди.